Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Ще дві лікарні реорганізують на Тернопільщині. Відповідне рішення прийняли народні обранці на черговій сесії обласної ради 30 листопада. Так, Микулинецьку обласну фізіотерапевтичну лікарню реабілітації та медзаклад хоспісу Плотичі приєднають до Тернопільської обласної клінічної лікарні. У департаменті охорони здоров'я кажуть, такі зміни покращать якість і кількість надання медичних послуг, зокрема в напрямку реабілітації. Більше про це далі.
Реорганізація медзакладів нашого краю. До Тернопільської обласної клінічної лікарні приєднають ще дві установи. Мова йде про Микулинецьку обласну фізіотерапевтичну лікарню реабілітації та медзаклад «Хоспіс» у Плотичі. Відповідне рішення прийняли народні обранці нашого краю 30 листопада на сьомій сесії сьомого скликання обласної ради.
За 47 рішення прийнято.
Два медзаклади приєднуються до обласної клінічної лікарні у вигляді філій. У департаменті охорони здоров'я кажуть, це дозволить покращити якість та кількість надання фахової допомоги.
В обласній клінічній лікарні розгорнуто тільки є реабілітація надається гостра і по палатах. А розгорнути десь відділення реабілітації таке на 60-90 ліжок немає можливості.
І тому приєднання цієї лікарні це дасть перше, це забезпечить якісну реабілітацію наших військових. Це буде не 30 місць, це буде 211 реабілітаційних місць, тому що реабілітація буде наприклад, після операції чи з іншого відділу буде направлятися в філію в Микулинці.
Унаслідок такого об'єднання усі робочі місця будуть збережені. Також у медзакладах нашого краю створять наглядові ради для захисту прав пацієнтів і медиків, а також для прозорості діяльності керівників лікарень. До таких рад залучатимуть представників громадськості.
Ми дали сьогодні старт цим наглядовим радам. Є рішення, буде утворена конкурсна комісія, усі громадські активісти, громадські організації з медичним нахилом, тому що там громадська організація має мати досвід роботи не менше як 5 років, фахівці галузі медицини, щоб подавалися і брали участь для того, щоб попасти в наглядову раду.
Наглядові ради створять у тих лікарнях, що надають спеціалізовану медичну допомогу та мають укладені контракти з Національною службою здоров'я України.
На Тернопільщині затримали організовану групу з 4 осіб, які переправляли ухилянтів за 8 тисяч доларів. Про це розповіли під час підсумку своєї роботи за рік в Тернопільській обласній прокуратурі. Понад 7 сотень досудових розслідувань були пов'язані з воєнним станом в країні, а саме з викриттям прихильників руського міру, ухиленням від призову на строкову військову службу тощо. Більше про резонансні інциденти в області у сюжеті.
Уродженка Луганщини через війну переїхала в один із райцентрів Тернопільщини. У прокуратурі кажуть, жінка поширювала матеріали, у яких виправдовувала злочинні дії російських військ. Як наслідок, її підозрюють у розповсюдженні російської пропаганди у соцмережах.
Території. В її дописах збройна агресія представлялася як внутрішній громадянський конфлікт, як вона про це писала. Ще вона закликала росіян берегти Путіна, зважаючи, що тільки він там може зупинити фашизм і так далі. І так далі.
Окрім цього, з початку цього року в Тернопільській обласній прокуратурі відкрили більше двох сотень кримінальних проваджень за ухилення від військової служби під час мобілізації. Також є чимало випадків незаконного перетину державного кордону. До прикладу, організована група з 4 осіб переправляла ухилянтів за 8 тисяч доларів. Її учасників викрили. Також судитимуть банкіра з Кременця, який допоміг виїхати за межі країни військовозобов'язаним.
Працівник одного з банків, використовуючи можливість, яка полягала в тому, що він має доступи до електронних підписів окремих суб'єктів господарювання, вносив потрібних йому людей до відповідних баз, і люди в такий спосіб також перетинали державний кордон в один бік. Не багато, не мало, він сприяв виїзду незаконному 86 військовозобов'язаним громадянам України.
Серед правопорушень, які розглядали прокурори області під час війни, і факти незаконного використання гуманітарної допомоги за кордону. Двом жінкам з Тернопільщини надсилали з Польщі продукти, засоби гігієни, одяг, взуття та лікарські засоби. Вони мали їх доставляти до територіальної громади, а натомість більшість речей потрапляли до гаражів псевдоволонтерів назавжди. Таким шахрайським шляхом краянки заволоділи майном на суму майже з 370 тисяч гривень. Аферисток викрили. Кожній з них оголосили покарання – 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки.
У Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях перевищений епідемічний поріг. Про це повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін у ефірі телемарафону. Також він повідомив, що з цієї причини 3 регіони вже можуть запроваджувати певні обмежувальні протиепідемічні заходи. Проте генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я Оксана Чайчук заспокоїла. Лікар запевнила, що на Тернопільщині не оголошуватимуть карантин через ковід, грип та ГРВІ, і ситуація наразі контрольована. Однак, якщо кількість хворих буде суттєво зростати, в рамках безпеки обмежувальні заходи будуть запроваджувати локально у школах чи дитсадках.
Ми моніторимо ситуацію в області, збираємо дані по всіх територіях і захворюваність серед організованих дітей, як дошкільних, так і шкільних закладів. На сьогоднішній день ми не бачимо причин проведення локальних карантинних чи обмежувальних заходів. Тому можемо запевнити населення області, що ця ситуація контрольована, і ми про цю захворюваність реєструємо на своєму офіційному сайті у Facebook. І можете цікавитися нашими показниками, і бажаємо всім бути здоровими.
З 1 грудня у Тернополі запрацював пілотний проєкт «Прозорі іспити». Він стартував у Харківській, Чернівецькій, Тернопільській, Волинській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. З 1 грудня теоретичні та практичні іспити прийматимуть виключно ті сервісні центри МВС у зазначених областях, які беруть участь у пілотному проєкті. Перелік підрозділів, які проводитимуть екзаменаційну діяльність, можна переглянути на сайті Головного сервісного центру МВС в розділі «Контакти». Три старлінки та безліч речей, які потрібні на фронті у холодну пору року, відправив волонтерський штаб «Українська команда». З такими речами, говорять благодійники, вирішили завітати до захисників та захисниць напередодні Святого Миколая, аби порадувати військовослужбовців. Окрім цього, у волонтерському штабі працює проєкт «Військова пошта». Він дає змогу формувати посилки для бійців як рідним, так і самим волонтерам. Подробиці про чергову допомогу дивіться далі.
До Дня Святого Миколая тернопільські благодійники волонтерського штабу «Українська команда» вчергове відправляться на схід до наших захисників. З настанням холодів у військових змінюються запити потрібних речей. Це утеплювачі для бліндажів, зимове взуття та інші необхідні речі у холодну пору року.
Ми стандартно їздимо до наших тернопільських бригад. Цього разу також ще їдемо в інші бойові підрозділи, заїжджаємо по дорозі, оскільки є певні передачі, які, ну, скажімо, до яких долучилися інші люди, які були просто по самих запитах побачили, що є потреба. Ну, наприклад, це в колесах, і привезли свої, скажімо, колеса. Це дуже насправді радує.
Окрім цього, волонтери передають 3 старлінки. Раніше волонтерка збирала кошти на авто для однієї із тернопільських бригад. Однак, не закривши збір, розповідає, були змушені купувати старлінки. Адже окупанти пошкодили систему зв'язку з нашим військовим, і пріоритетність машини суттєво змінилася.
Людям, які донатили, оскільки як тільки виставила Даний збір ми дуже миттєво його закрили, тому що, ну, скажімо, це дуже важливо допомагати не лише просто там, коли ми хочемо допомогти, коли ми зібралися і поїхали, зробили, скажімо, поїздку, це дуже важливо. Але є моменти, коли потрібно щось на вчора. І ці моменти, на щастя, закриваються.
Волонтерський штаб «Українська команда» заснували в перші дні війни для допомоги українським захисникам та мешканцям населених пунктів, які опинилися в зоні бойових дій. І з часом волонтерські пункти української команди почали з'являтися у кожному місті країни. Зокрема, на Тернопільщині працюють благодійники майже рік.
Ми не тільки передаємо якісь речі, ми передаємо тепло наших сімей, ми передаємо дух перемоги, ми передаємо впевненість, ми передаємо віру в те, що Україна сьогодні є єдина і ми переможемо.
Окрім запитів, які роблять військові для волонтерів, благодійники передають посилки, які формують рідні військовослужбовців. Тому координатори волонтерського штабу наголошують, рідні захисників та захисниць можуть приносити посилки у точки прийому, які діють у 14 населених пунктах Тернопільської області. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.
Андріївські вечорниці у Плотичі. Традиції, мову та культуру – це те, що намагаються викреслити з історії України російські вороги. Тому у Білецькій громаді вирішили відтворити стародавні звичаї. Для мешканців 10 сіл громади організували захід для самотніх стареньких. А вони своєю чергою розказали багато цікавого про гадання на Андрія. Подробиці дивіться далі. Пісні, гадання і обрядовий корж калита. Все як годиться за традиціями святкування Андрія організували на вечорницях у Білецькій громаді для мешканців 10 її сіл. Запросили на свято самотніх краян літнього віку, адже саме у поважному віці, кажуть організатори, люди часто сидять вдома.
Ми хотіли зробити для них велику приємність, щоб вони отримали ті емоції, які не отримують в повсякденному житті, щоб вони були незабутні, отримали незабутні враження, були задоволені сьогоднішнім заходом. Можливо, поспілкувались між собою, адже ви знаєте, як людям похилого віку бракує саме спілкування.
Окрім цього, на вечорницях гості самі поділилися спогадами святкування Андрія. Лідія Бас розповідає, на Андрія дівчата збиралися разом і ворожили на судженого за допомогою паляниці. А для того, щоб її спекти, кожна неодружена дівчина набирала воду із трьох криниць у рот.
Знаєте, воно ж намерзало, Тож треба було підставляти руку і з руки пити, бо уста прилипали до цього, до тої труби. Але ж як несеш, а друга біжить напроти тебе. Щось показала, <laughs> ти випускаєш, вертаєшся знову.
А тоді палянички давали їсти псові, пригадує мешканка Білої.
Собачка собі повечеряв. По одній з'їдав, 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 з'їв 8, а дев'ятої не з'їв. Між іншим, та дев'ята, що спекла ту паланичку, так і заміж не вийшла.
На вечорницях у Плотичі побувала Галина Мацейків, тому більше про традиції святкування Андрія дивіться у програмі «Сільський календар» у понеділок, 4 грудня о 21:30. Такими були події п'ятниці. Спокійних вам вихідних. До зустрічі у понеділок.